Вітаю тебе, першокласнику, на уроці читання. Сьогодні ми будемо працювати над віршем Йосипа Курлата «Добрий» та над оповіданням «У гостях і вдома» Олександра Мітта. Зараз давай пограємо гру «Створюємо настрій». Відчуємо себе часточками колективу, краю, всесвіту і скажімо собі: я прийшов на урок навіщо? Потрібно бути яким? Зі мною хто? Вони мене що? Мені це як? Я готовий до чого? А тепер попрацюємо з чистомовкою. Отож, давай розпочнемо читати. Трапилась така біда. Да, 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 да. Впало з дерева гніздо. До, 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 до. Ось драбину я знайду. Ду, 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 ду. І полізу я туди. Ди, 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 ди. Хай гніздо більш не впаде. Де, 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 де. Радість буде у гнізді. Ді, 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 ді. Молодці. А зараз давайте подивимось і розглянемо, які в нас тут з'явились мультиплікаційні герої. І скажемо, хто з них був чемним. Отже, давайте поглянемо на першого героя. Це П'ятачок. Чи був чемним П'ятачок? Так, отже, ми його можемо віднести, що він був чемним. Наступний герой – кіт Леопольд. Був чемним? Так, він також був чемним. Дивимось далі. А мишка Джері? Ні, мишка Джері не була чемною. Далі дивимось. Наступне – червона шапочка. Так, червона шапочка була також чемною. А вовк був чемним? Ні, вовк зовсім не був чемним. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про чесність, акуратність, доброту, чемність. Чемність – це дотримання правил етикету, уважності та люб'язності до оточуючих людей. Завжди використовують ввічливі слова тільки чемні люди. Зараз з вами прочитаємо вірш разом зі Щебетунчиком. Для цього розгорніть, будь ласка, свій букварик на сторінці 78. Вірш називається «Добрий». Як ти гадаєш, про кого буде йтися мова у цьому вірші?
Давай розпочнемо читати. Він на вулиці хлопчик приємний, і малих захищає, і чемний. А як прийде додому, сестричку він щоразу тяга за косичку. Цей вірш написав Йосип Курлат. Як ти думаєш, чому автор назвав цей вірш саме так? Чи справді хлопчик був добрий? Насправді, хлопчик був добрим лише тоді, коли знаходився на вулиці, а вдома він завжди ображав сестричку. Тепер самостійно прочитайте ще раз цей вірш. Я сподіваюся, ви вже прочитали, тому перейдемо далі. Сьогодні будемо читати текст Олександра Мітти «У гостях і вдома». Як на твою думку, про що може йтися у такому тексті? Мабуть, про те, як потрібно поводитися вдома і як потрібно поводитися в гостях. Отож, давай будемо читати. У гостях і вдома. Прийшов Яник до Стася в гості. Пальто повісив на вішалку. Витер черевики об підстилку. Зачесав волосся перед дзеркалом. Сказав бабусі «Добрий день!» І пішов у кімнату до товариша. «Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і вічливий», сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки. Потім Яник запросив: «Ходімо тепер до мене». Прийшли вони до Яника. Удома кинув Яник пальто в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі: «Бабуню, то я зі Стасем, повісь моє пальто і шапку». У тексті бабуся назвала одного із хлопчиків акуратним та вічливим. Як ти гадаєш, що означають ці слова? Акуратний означає охайний, дбайливий, який стежить за зовнішнім виглядом. Вічливий, чемний означає дотримуватись правил етикету. Пропоную тобі ще раз прочитати текст. Для цього натисни на паузу і скористайся своїм підручником.
Я думаю, ти добре зрозумів зміст тексту. Отож, як звали хлопчиків? Так, хлопчиків звали Яник і Стась. Хто до кого прийшов у гості? Правильно, Яник прийшов до Стася в гості. Як вів себе Яник у гостях? Вів себе чемно, правильно? Пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом, сказав бабусі «добрий день». Що подумала про нього бабуся Стасика? Бабуся Стасика сказала: «Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і вічливий». Чим займалися хлопчики? Хлопчики дивилися книжки. Що вирішили зробити потім? Потім Яник запросив: «Ходім тепер до мене». Як вів себе Яник вдома? Удома кинув Яник пальто в один куток, а шапку в інший і гукає до бабусі: «Бабуню, то я зі Стасем, повісь моє пальто і шапку». Що ви думаєте про поведінку кожного хлопчика? Кому з них ви б хотіли дати пораду? Яку саме? А тепер давай розглянемо малюнок на сторінці 79. Прочитай ту частину тексту, що відповідає малюнку. Прочитай, як повівся Яник у гостях. Як ти гадаєш, чому Яник поводився по-різному вдома і в гостях? Визнач, хто з хлопчиків Яник, а хто Стась. Ось оцей хлопчик у червоній футболці – це хлопчик Стась, а це, відповідно, Яник. А зараз давай зробимо звуковий аналіз імен хлопчиків Стась і Яник. Спочатку розберемо слово Стась. Скільки складів у цьому слові? У цьому слові один склад. Перший звук С, він твердий приголосний. Другий звук Т, він твердий приголосний. Наступний звук А, він голосний. Наступний звук С, він м'який.
Оскільки це слово містить один склад, то наголос ми не визначаємо. У цьому слові букв і скільки звуків. Пам'ятай, що букви ми рахуємо у слові, а звуки ми рахуємо у схемі. Отже, скільки у нас букв? Правильно, букв у нас 5, а звуків у нас 4. Як ти гадаєш, чому у цьому слові букв більше, ніж звуків? Так, правильно, бо м'який знак не позначає жодного звука, а лише пом'якшує приголосних. Через те букв у цьому слові більше. Тепер давай зробимо звуковий аналіз слова Яник. Порахуй, скільки складів у цьому слові. У цьому слові два склади. Перший я, а другий нек. Перший звук у цьому слові й. Він м'який. Наступний а. Він голосний. Ці два звуки на письмі позначаються буквою Я. Отже, наступний звук Н. Він у нас твердий приголосний. Наступний звук Е голосний і звук К також твердий приголосний. Давай визначимо наголос. Для цього погукаємо. Яник. Отже, наголос падає на перший склад. Давай з тобою порахуємо, скільки у цьому слові букв і звуків. Пам'ятай, що букви ми рахуємо у слові, а звуки ми рахуємо у схемі. Отже, у цьому слові скільки букв? Правильно, 4 букви. А скільки звуків? А звуків 5. Чому у цьому слові звуків більше, ніж букв? А все тому, що буква Я позначає два звуки Й і А. І тому, відповідно, звуків буде більше. А зараз пропоную пограти в гру Шерлок Холмс. Я зачитаю речення з тексту, а тобі потрібно знайти помилку і прочитати правильно. Пальто повісив у шафу і витер черевики серветкою.
Це правильно чи неправильно? Ні, має бути пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку. Наступне. Сказав бабусі дякую і пішов у кімнату до подруги. Так чи не так? Ні, має бути сказав бабусі добрий день і пішов у кімнату до товариша. Наступне. Посиділи хлопці, подивились фільм. Ні, хлопці не дивились фільм, а хлопці що? Дивились книжки. Правильно. Наступне. Дідусю, то я, Яник. Де тут помилка? Правильно, має бути бабусю, то я зі Стасем. Принеси мені пальто і шапку. Це речення неправильне, а має бути правильним. Повісь моє пальто і шапку. Отже, давай підведемо підсумок. Про кого ми сьогодні читали на уроці? Задля чого автори написали свої твори? Навчися виразно читати текст і переказувати його. А зараз пропоную тобі виконати вправу квітку ввічливості. Розфарбуйте свою квітку ввічливості жовтим кольором, якщо вам сподобалося працювати на уроці. Синім, якщо не всі завдання здалися вам цікавими. Червоним, якщо ви не хотіли працювати, вам було нецікаво. Дякую тобі, друже, за гарну роботу. До нових зустрічей!